Всім привіт! Ви на каналі Марта Плюс Зайка. Я хочу вам сказати, що я зараз буду вам показувати, як я займаюся гімнастикою. Я дуже добре е, зніма... е, дуже добре займаюся гімнастикою, дуже добре е, там, на шпагат сідаю. Ну, зараз буду показувати. І дивіться перше. Перше це я е, можу ось так.
Провідний спеціаліст нашої клініки.
Оцінюйте в коментах до скількох. З, е, з одного до двадцяти. Оцінюйте перше. Друге, друге це, друге це буде мостик. Означайте мостик з одного до двадцяти.
А де гідро? А, вот.
Трошки не туди пішла. Побігла, типу. Оцінюйте з одного до двадцяти. Мостик. Далі буде шпагат. Оцінюйте шпагат. Я рівно дуже. Вам не видно, але я дуже рівно роблю шпагат. Оцінюйте від одного до двадцяти. Е, тепер робимо. Давайте ось таку штучку. Вернік, познімаєш, будь ласка. Зараз, Зараз Вероніка буде мене знімати. Е, тримаю ось тут, от ось так от. Ой, ось так. Але не тут, на той, наоборот, стань і на то показуй. А ну-ка, добре? Все. Дивіться, як я ще. Типа зачіпляємося за ось то і сядемось. Ось так. Оцінюйте від одного до двадцяти. І всім пока-пока. Ви були на каналі Марта Плюс Зайка. Всім пока-пока.